Вітаю вас сьогодні. Продовження інсталяції станції, про яку ми вже на каналі мали відео. Я постараюся в опис до відео або десь тут зверху. Побачимо, тут, напевно, може з'явитися карточка, щоб подивитися. Цього разу ми доставили на станцію сонячні панелі, доставили три поля на інвертори MAST, доставили ще одне поле на Victron MPPT 250 на 60 і налаштували день-ніч тариф через Solar Assistant, тому що тепер в цьому є зміст. Покажу коротко по Solar Assistant і для того, щоб було менше моєї говорячої голови, покажу, підключу сюди відео, яке назнімав Антон з напарником вже з місця інсталяції. Тобто, з точки зору конфігурації Solar Assistant з'явилося дві автоматизації. Це не кінцевий їхній варіант. Я буду в відео про свою станцію на базі Voltronic King розповідати більше, і тут теж вони зміняться з часом трошки для того, щоб була краща робота вночі. Але грубо. Значить, якщо рівень заряду від 0 до 50, в цій інсталяції Solar Assistant через USB to USB в CAN перехідник читає акумулятор MAST. Тобто він бачить рівень заряду. Тобто, якщо рівень заряду від 0 до 50, тоді ми ставимо режим Solar Utility Battery, який працює так. Якщо є сонце, то він бере сонце. Якщо сонця нема, то він бере з мережі. Так, це для того, щоб за рамками нічного тарифу інвертори максимізували використання сонця. Тому що зараз вже на цій станції в 5 ранку вже більше ніж кіловат генерації тільки на інверторах MAST. Ну і якщо вище 50% рівень заряду або по денному тарифу, тоді включаємо режим SBU, Solar Battery Utility. Ну, в даній системі це як Solar First. То тут іде дві налаштування: Output Source Priority і Charger Source Priority. Тобто вихід і зарядний. Так? Тобто і там, і там, в принципі, однакові налаштування.
Ось. Як це відображається на графіках? Значить, на графіку ось у нас ніч. Значить, починаючи з 19:24, так як це Solar Utility Battery, рівень заряду падає, падає, падає. Ось, і він буде падати аж до рівня 50%. То на 50% він переключиться на, якщо нижче 50%, він переключиться на мережу для того, щоб з мережі підбирати споживання і заряджати акумулятор. Ось, він це робить ось до 7 ранку. В 7 ранку він знову переключається на СБУ при умові, якщо рівень заряду вище 50%. Так? Ось ми бачимо, як проходить ніч. Так як Solar Assistant не має доступу до MPPT контролера Victron, то ми не бачимо в цій схемі, скільки генерує Victron. Він тут не в сонці. А де він тут є? Він тут є в акумуляторі. Тобто, так як є зв'язок між Solar Assistant і CAN-шиною самого акумулятора, відповідно, ми бачимо тут струм. Тобто може бути от навантаження 290 Вт, сонце 290 Вт, так? А батарея може показувати там плюс кіловат. Так? Вона буде заряджати. Тобто віктроновський зарядний може заливати в батарею, і ми це будемо бачити. Ну, єдине, що ми його не будемо бачити на графіках як сонце. Тим не менше, дана система вже працює стабільно. Тепер завдання тільки, значить, в даній системі зараз налаштовано на режим, коли сонце є. І тепер завдання в автоматизаціях додати запобіжники по нижніх рівнях, коли сонця немає, для того, щоб запас в акумуляторі, а тут він 15 кВт годин must акумулятор, щоб запас акумуляторів був достатнім для життя домогосподарства у випадку вимкнення світла, так як ця система стоїть на Київщині. Дякую за вашу увагу, приємного перегляду інсталяції системи відзнятої Антоном.
Процес кріплення під черепицю. Раз. Потім два. Достаємо. У нас, значить, кронштейн йде на цю сторону. Отак от. Значить, треба підрізати всі ребра.
Поки без кронштейна. Заводимо туди. Вставляємо кронштейн. Тут, в принципі, він нормально, бо багато де треба робити підставки, або шайби, або пластикові підставочки, будь-що. Бо воно часто не стає так, як треба. От. Тоді закручуємо чуть-чуть. Поправлю. Так, тепер ставимо назад, висовуємо цю. Все, достаємо ці підставки і готово.
12:25 на сьогодні, 1 травня, то ще всі 4 панелі будуть під сонцем. Тобто ось є кут, який починає десь до першої години, він вже тоді може прикривати верхню другу панельку. Ну, а далі вже піде далі тінь. Тому до обіду всі 4, всі 8 панелей будуть працювати. Так, ну можна сказати, тут закінчили. Значить, що тут залишилось? У нас там крайній верхній, крайній нижній виходять краї. Просто зараз я візьму кусок кабеля, коннектори і з'єднаю оцей крайній з тим кабелем. Ну, в принципі, це буде все. Потім від нього треба буде притягувати кабель до інвертора, до автоматів щитка. От, так, по дрібницям, дивіться, у вас, ну, не знаю, це, мабуть, якась слабкість самої черепиці, бо дуже багато от, саме куточків відколотих. Воно нічого протікати тут не буде, воно все там буде нормально. От, там, де ми бачили, що є відколотий, але сам кусочок є, тобто взяли хороший там клей, обезжирюватель, ну і тут я вже, мабуть, вам і не покажу, де воно є.
Як приклеїли. Тобто все, що могли, назад його поприклеювали. Зараз, може, десь тут і побачу, і покажу. От бачите, тут дуже багато. От тут, ну, по суті, все. От. От там, де саме кусочки лишались, то там його підклеїли. Все, воно вже все під панелями, тому, в принципі, воно все сховалося, але ми все одно назад попідклеювали. Так, да, у нас отут от край кабеля, це у нас там один і один ось цієї панелі. І потім вже побачимо, куди і як повести його, щоб підключити. Скажімо так, це поле десь от півдругої, здається, от воно вже повністю під сонцем. Але якщо чесно, якщо поставити на оці два верхніх оптимізатори, то оце поле нижнє, воно починає бути під сонцем вже навіть до обіду. Тобто в обід, я не пам'ятаю точний час, тобто оця частина вона затінення, от, а ця вже йде повністю під сонцем. Тому цілком сюди доступ є, нормально його розкрутити, підняти і поставити оптимізатори дозволяє. От, тому це таке як побажання. Тобто зараз і до вечора, зараз третя година, це поле повністю без затінення і воно хорошо буде генерувати. От, а так, щоб воно прям зовсім так ще навіть в обід почало віддавати якусь генерацію, то, звісно, сюди можна буде поставити на ці два верхніх по оптимізатору. Або один на два. Ну, простіше буде дві штуки. От. Ну, або навіть, да, один можна розглянути один на два. Якщо так буде дешевше, то тоді ок. А якщо, в принципі, по ціні не буде різниці, то краще два окремих. Ще дещо покажу, дивіться, так як у нас цинк, да, оцинковка, вона ж не ржавіє, але коли ріжуться кінці, то тоді на кінцях може проступати ржавчина. Тому взяли фарба з цинком і повністю всі різи, все, що є відрізано, ми профарбовували. Тобто так, щоб воно максимально вообще стояло, там не ржавіло і все було добре. І по кріпленню у нас бачу, що пішло більше, ніж розраховував. Це показує вскриття самого даху. Як вскрили дах, і воно показує, де саме йдуть дошки і куди можна ставити закладні. От по закладним поки що у нас тут пішов перерозхід, чим я планував. Я вже потім будемо там підходити до кінця, точно порахую, що треба буде добрати по кріпленню. Може бути якийсь профіль, штуку дві там, ну і закладні точно це треба буде.
Знову таки 1 травня у нас, 13 годин 17 хвилин. Повністю тінь вже пішла за панель, тобто вже затінення немає. Ну, цілком ок. Тобто виходить, що з першої години, можна сказати, і до самого вечора це поле буде працювати. Значить, на сьогодні ми кинули 6 з 8 панелей. Чому? Тому що тут нам треба місце, щоб робити там. От, саме складне це у нас лишається тут, тому що кут такий, тут лежачі будемо робити, можна сказати. От, ну, тепер у нас ця частина найважка. Потім доставляємо тут. І далі тоді вже залишиться у нас фасад. Так, ну, вже добрий вечір. Значить, що ми, так як і казав, що трохи нам закладних от не вистачало, це от туди на верхні. Тобто дві нижні у нас повністю зробили, а от верхні там же ж плюс ще одна панелька. Ну, я вже замовив, тільки вони поки перешлють там новою поштою. Тут не виходить, щоб поїхати забрати. Вони в наявності десь там на складі, тільки новою поштою присилають. Все прив'язали до снігоутримуючих оцих драбинку, щоб було як нам краще тут надійніше ходити, ставати, підтримувати. 4 панельки ми закинули. Тобто могли б тут ще, але тоді через них ми не перейдемо на верхній. Тому спочатку верхній ряд доробимо профіль, кинемо там панелі і тоді вже закінчимо тут ще дві панелі. Тобто лишилось верх 3, низ 2. От такі справи, така роботка. Доброго дня. Ну що, сюди ми доставили. Там просто що панелька лягла на оцей кут, то підставляємо прокладочки, щоб воно не було натяжки. От, тут 8 всі стоять, тут виходить один розгалужувач, і з тої сторони буде ще один розгалужувач. І потім ці два кабеля з'єднуються і поведемо його, скоріш за все, типу отак от, і поведемо по фасаду. Там у нас на фасаді все одно ж будуть проходити кабеля. От, і закінчили тоді поле наверху. Все підключили, воно є два виходи. От. І, значить, там по даху спускаємо на ту сторону кабеля. І так само потім по фасаду прорізаємось і входимо в техкімнату. То дах у нас по панелям закінчено. От, вже як все зробимо, приберемо цю драбинку страховочну. І зараз там дизайнер працює, як ми кладемо на фасад і будемо приступати до фасаду. Фасад або прокладаємо кабеля.
Так, ну що, тут по фасаду вчора тільки півдня вийшло, щоб нам їх розмалювати. То у нас іде вертикальна одна штука, потім туди до вікна друга штука, потім горизонтальна лягає раз, два, три. Третя буде до самого даху там. От, вона з оптимізатором. От. Зараз покажу. Оце у нас закінчується з лівої сторони, друга горизонтальна. Значить, що ми поробили? Повністю розмалювали всі контури, як ляжуть панелі. Потім зробили отвори. Тут будинок з піноблока. Тільки виходить над вікнами, там армпояс, там бетон. Тут і тут. Тобто тут буде 3 і там 3, це буде бетон. От, ми самі нижні, тобто тут три штуки нижні, і то, що над вікном, зробимо десятка шпилька. Ну, більш тут утеплювач мінвата, сотка. От, так, щоб самі нижні упорні були більш такі жорсткі. Значить, робимо це все з нержавійки, беремо шпильку, ріжу по розміру нашого отвору. З цього сторони роблю такі от, типу коп'є. Чому? Тому що ми на хіманкер. Хіманкер туди заводимо і потім вставляємо, щоб тоді цей хіманкер міг ну, рівномірно, типу, по шпильки і отвору розійтись. Вставляємо такі подовжувачі, типу гайки довгі, на фумленту. Ми трошки її закручуємо на фумленту, щоб вона у нас потім не гуляла, не крутилась. Тобто, насправді у нас вони підуть типу в один рівень з фасадом, це ті, які крайні, от, а ті, які міжпанельні, вони трошки будуть торчати. От. І все на хіманкер. І потім у нас звичайною гайкою, яка під шестигранник, ключ, то і буде закручуватись притиски для панелі.
Так, ну що, ми по фасаду підготувалися. В принципі, ще кусочок кабеля саме для цього поля ми заведемо з тих кімнати. А так от всі закладні. Вхід піде одразу на останню, і потім від неї до наступної панельки, до наступної панельки, до наступної панельки. І так по черзі закладені всі кабеля. Чому? Тому що тут в фасаді все має бути закрито, заховано, і тому між панелями ці кабеля в гофрі одразу ж заклали. Тому для зручного потім обслуговування, заміни, будь-що. Значить, такі зараз плани. Треба на самий верх прям прикріпити до стіни оптимізатор. Ми на верхню одну панельку поки що ставимо оптимізатор. І можна починати ставити ці панельки. Тобто довести сюди кабель і вже підключатися поле. Ага, від мене мало інформації. Тут же цікаво, що ж тут відбувається. Я хочу сказати, фасад це, звісно, ще той трошки гемор, якщо все так робити, як треба. Так, ну що, показую, показую, показую. От так ми. Тобто зараз прокидаємо кабель саме до цього поля від тих кімнати, воно у нас заходить. І тільки його замазуємо. В принципі, далі ми з цієї сторони ще дві панельки кидаємо. І там у нас остання панелька з оптимізатором. Є такий, воно з досвідом показує, оптимізатор у нас на 2,5 мм більше, ніж є місце під панелькою. Тому буду десь там підрізати. Так, ну, позводили всі поля сюди, попідключав до запобіжників, перемикачі виключені. Все, завтра лишилось тільки поставити ще MPPT контролер і від перемикачів тоді вже розвестися до кожного інвертора і до МППТ. Від МППТ до Linux дистриб'ютора.
Так, ну що, сьогодні, в принципі, це поле закінчили. Всі поля закінчили, ми вже всі штроби позамазували. От, все вже зведено туди до інверторів, до щитка перемикачів. І там завтра вже будуть пуски. Буду по черзі вже підводити до інверторів, підключати і до МППТ. І все буде підключатися і запускатися. Так, окей, зараз примірюю поля тестером на відповідність плюс-мінус червоний-чорний і на то, яке поле у нас заходить. Міряємо. 195,6 вольт. Це у нас поле піде на МППТ. Тобто два стрінги там по 4 панелі. Окей. Значить, наступне у нас це має бути схід дах. Там 9 панелей. 446 вольт. Окей. Тут міряємо. Це має бути у нас південь фасад. Південь фасад 337. Так, там 7 панелей, тому менше. І там затінення йде, ну, з оптимізатором. І це у нас захід. Захід. 8 панелей, 400 вольт. Ну що, МППТ по акумулятору підключив. Зараз тут попідв'язую красиво. Так як тут у нас, в принципі, всі 4 виходи вони задіяні, то я зробив отак вихід. Ну, а чому ні? Норм. От. Тепер налаштовуємо, підказувати, як і що. Ну, я знайшов причину. На схемі цих вимикачів не намальовано, що воно перекручено. Тут виходить таким чином, що плюс, якщо я підключаю ліво, то тоді тут виходить навпаки. Плюс має бути право. Це я тільки що підключив інше поле, я ще їх не підключав самі кабеля. От, і я, тобто зараз от покажу, зверху у мене йдуть нормальна полярність. Зараз, от вона. Да? А знизу, якщо я так само підключаю, то йде вже інше. Ну, от і все. Зараз я перероблю і знову побачимо, що воно як.
Важливий елемент, поки монтую, згадав. Значить, на цій станції ми чуть не потрапили в просак.
На інверторах не пише цього показника на шильдиках. Та? Це заховано всередині інструкції великої, там щось на 30 сторінок. І це дуже важливий елемент, про який треба знати. Якщо інвертор в режимі одного окремого інвертора, його максимум напруги, при якій він працює від сонця, 500 вольт. А якщо інвертор стоїть в паралельному режимі або в трифазній схемі, так як на цій станції, тоді він не може брати 500 вольт, він виходить в помилку over voltage. 70 якась там, я вже не пам'ятаю, 71 чи яка. І про це не написано ніде, крім от знайти треба всередині інструкції. В нашому випадку вийшла напруга 462 вольта. Тому прийшлося в результаті переформатувати поле для того, щоб знизити напругу до 400 вольт. Інакше інвертор, на якому не весь не інвертор, а вся трифазна схема, через те, що на одному з інверторів напруга більше, ніж 450, але менше, ніж 500, вона вивалювалась помилку overvoltage і вимикалась. Тому всім читати уважно інструкції. І, на жаль, в форматі маста в інструкції це не написано там, де є технічні характеристики. Це написано посеред тексту, там, де є от рекомендовані конфігурації PV-модулів. А це має писатись червоними буквами, тому що на шильдику стоїть 500 вольт.
Закінчив повністю цей проект. Тут 4 поля, тобто по кожному полю на інвертор і одне поле на МППТ. На МППТ йде, значить, 2 по 4 цих панелі 450 ватні. От електроновський МППТшник у нас. Ми зліва заводимо сонце, то справа, зліва підключаємо до дистриб'ютора, тобто до акумулятора. Значить, щит захисту у нас іде плавкі запобіжники плюс перемикачі, щоб вимикати поле при потребі. Все вже налаштовано. Тут окремо по Bluetooth заходиться, налаштовується МППТ. Ну, а всі інвертори через Solar Assistant підключені і там все налаштовано. Так що вже перевірено, все працює.